Ціна натуральної олії вісімдесят дев'ять гривень, ціна як ціна, але доставка сто гривень. І це наша біль. Для мене е, прикро взагалі розуміти, що е, виробили олію кучу часу, грошей, е, електрики, людської сили, е, соняшника витрачено для того, щоб е, зробити літр олії. І виходить, що просто на доставку потрібно, якщо ви замовили одну пляшку, то за доставку потрібно заплатити більше, ніж вартість самої олії. Ми вже думали над цим, ми вже думали упаковку якусь там робити, не знаю, відповідно. Але воно абсолютно ніяк не вплине на ціну, ніяк. Доставку теж, дивіться, ми варіантів продумали дуже багато, але єдиний варіант доставляти, ми поки що зупинилися на новій почті. Вона дуже швидко доставляє посилки. Ми прийняли рішення, що ті, хто е, захоче, наприклад, хто живе в Вінниці або живе біля міста Бар, наше виробництво знаходиться селище Бар, Вінницька область, це біля міста Бар, він зможе забрати самовивозом цю олію. Це буде безкоштовно, абсолютно ви заплатите виключно за вартість. Також ми зможемо е, видавати олію ще у Вінниці. Ми плануємо це зробити з наступного тижня. Таким чином ми здешевимо доставку і взагалі вона буде безкоштовна для тих, хто проживає в цих містах. Також ми навіть думали, що для чого людині купляти одну пляшку і переплачувати ту ж саму навіть більше вартості доставки. Ну для чого? Це невигідно. Можливо, краще зробити від блока, від шести пляшок купляти. Але потім ми так подумали, що е, якщо людина хоче навіть купити шість пляшок, навіть десять пляшок захоче купити собі, близьким, родичам, тому що, ну, типу, ну, це ж купив, ти бабусі можеш завести, мамі, папі, сестрі дати, ну, коротше, всім дати, скуштувати цю олію. Ви можете сім'єю замовити, так буде доставка набагато вигідніша. Але все одно для того, щоб людина захотіла купити велику кількість, йому потрібно хоча б одну пляшку спробувати, для того, щоб зрозуміти якість її, для того, щоб зрозуміти її властивості, для того, щоб зрозуміти, подобається тобі ця олія, не подобається. Хоча я впевнений на сто відсотків, що після того, як ви куштуєте нашу натуральну олію без хімії, ви не захочете купувати в магазині. Тому ми прийняли рішення, що окей, нехай людина краще купить одну пляшку, не буде накуповувати багато, скуштує, а тоді вже зрозуміє, що для чого платити там сто гривень за доставку, якщо він там заплатить сто п'ятдесят за шість пляшок разом, ніж сто за одну. Це набагато вигідніше, тому ми зараз продаємо, в нас замовити можна від одної пляшки, немає якихось мінімальних замовлень. Ви дуже, до речі, є люди, які замовили більше, ніж на дві тисячі. Це, ну, це, це, це круто, на мою думку. Тому е, ви скуштуєте, ви зрозумієте, що це за олія, а тоді вже будете вирішувати, купувати вам великою кількістю чи тільки одну чи дві пляшечки, вам достатньо на три місяці, і потім вам краще докупити її ще.
Тому Бірюша, торгова марка була створена по проханням наших підписників. Я вам скажу одне: скуштувавши, ви не захочете купувати в магазинах. Бірюша, з турботою про ваше здоров'я.